Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, я вам пропоную послухати казку про літо. Слухайте уважно.
Казка про літо. Ось і літо прийшло. Тепле, веселе. Дружно гудять бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме у цю пору ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було. Ромашка, зверобій, полин, м'ята, дзвіночки, материнка, люцерна. Великий-великий килим, нагадувала вона. Вухастий любив її, а ще більше любив літо за найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати у повітрі. Цікаво було все, навіть дощик, який зволожував землю. М'який, лагідний, він ніколи і нікого не ображав. І це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки один за одним з'являлись вони, маленькі і великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися. Літо, час ягід, дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Смак їй терпкий, але дуже смачний. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож, у країну, що називається просто літо.
Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалася казка про літо. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!